Після повної атомної анігіляції відбудова нашої великої нації може лягти на тебе. Саме тому Vault-Tec підготували ці навчальні матеріали, щоб ти краще розумів 7 визначальних атрибутів, які роблять тебе особливим. У цьому розділі ми зосереджуємося на сприйнятті. Гірка правда полягає в тому, що коли ти вийдеш на поверх, тебе очікують численні постядерні неприємності. Ці страшні загрози будуть різні та становитимуть безпосередню загрозу твоєму виживанню. Ти повинен навчитися справлятися з цими небезпеками, хоча це може бути складним. Саме тому ми надали тобі систему наведення Vault-Tec, щоб ти міг сканувати загрозу та визначати слабкі місця. І чим вище твоє сприйняття, тим точніше ти будеш. Ти перевершиш Дейві Крокетта. Можуть бути моменти, коли тобі доведеться займатися сумнівною діяльністю. Твоє сприйняття може допомогти тобі убезпечити себе в цих морально неоднозначних моментах. Практикуй крадіжки на молодиках, стариках або немічних. Продовжуй красти до успіху, спробуй складніші цілі і спритніше для зиску. Не ставай занадто зухвалим, спортсмене. Прагни загострювати свої почуття, бо сприйняття не закінчується тут. Пильно оцінюй недоброзичливих і терен, поводься з чутливими боєприпасами на відстані. Регулярно вивчай надані Vault-Tec матеріали для виживання. І щоб відповісти, знаєш чи ти, що робить тебе особливим?